І на «Українській правді» сьогодні вийшов прекрасний текст, як Зе Ес У готували південь до оборони, мінували Чонгар і боролися за Херсонщину. Це реконструкція. Це означає, що там хронологічно викладено буквально все. І починаючи ще з чотирнадцятого року, що було в цьому регіоні. Автор цього матеріалу – це Соня Лукашова, і вона зараз на прямому зв'язку зі мною. Соня, вітаю тебе.
Привіт.
Привіт. Знаєш, я почитав твій матеріал, і в мене таке враження, що питання, чому не підірвали міст на Чонгарі, взагалі ні про що. Ну, тобто текст, ну там стільки вхідних даних, що настільки багатогранна ситуація, і діло не тільки у мостах. Розкажи, що головне для тебе в цій реконструкції.
А, я теж хочу сказати, що за там кілька місяців, скільки я працювала над цією темою, я так і не зрозуміла, звідки взагалі взялась ця ідея про розмінований міст на Чонгарі. Ну, тобто не існує насправді жодних реальних підстав вважати, що цей міст був розмінований. Е, він існує, це якісь там домисли блогерів, деяких журналістів, які базуються на дуже маніпулятивних речах. Тобто не існує взагалі ні, не те, що доказів, а навіть підстав говорити про те, що міст був розмінований. Мені було, що найголовніше, важко сказати, мені було дуже цікаво працювати над цією темою. І в тому числі тому, що військові, які зі мною говорили, їм, вочевидь, хотілося розповісти цю історію. І їх дуже турбувало, що їх не чули. Вони говорили фрази, що я не розумію, чому я відчуваю себе німим, що я не можу від... Ну, бо це ж військові, це не політики, це не блогери, які пишуть в Фейсбуці. І вони говор... І я прямо відчувала, що вони завдяки нам е, отримують цю можливість висловитись, можливість донести е, навіть не те, щоб свою позицію, а свою історію того, як це було, тому що це, ну, насправді, е, принаймні для звичайних бійців, це була героїчна історія е, цих боїв на Херсонщині. І вони отримали цю можливість про це розповісти. І, напевно, це було найважливіше для мене.
Що е, у, у цьому віроломному захопленні півдня, е, чого більше, на твою думку? Зради, непідготовленості чи, можливо, банально просто сили ворога переважали і тоді? Е, якщо так резюмувати.
Ну, мені, чесно скажу, важко чіткий виносити там вирок, тому що я не військовий експерт, але факт, який ми можемо стверджувати, сили українські, які були зосереджені на півдні, вони були багато, в двадцять-двадцять п'ять разів менші, ніж сили ворога. І це ми говоримо про, е, о, про людей, ну, про військових, так, е, про бійців, а ворог вже ще працював авіацією, <clears throat> ворог працював артилерією, е, мінометами, е, тобто ворог переважав в багато-багато разів. І очевидно, що це головна причина е, того, що нашим е, Збройним силам довелось дов-, доволі швидко відходити. Чому ця причина з'явилась? Чому так сталося, що південь прикривало дуже мало українських сил? Це друге питання, на яке мені особисто важко дати конкретну відповідь. Е, військові вважають, що причиною було, в принципі, що недостатньо було людей в українській армії. Тобто, що українська армія станом на початок двадцять другого року, до повномасштабної війни, до мобілізації, вона не здатна була прикрити весь той кордон, на якому наступала Росія. Тому що Росія наступала від Білорусі до Криму, це дуже велика протяжність. І військові вважають, що, в принципі, особового складу усіх Зе Се У було недостатньо, щоб весь цей кордон прикрити. А, чи вони праві? Ну, важко, мені важко стверджувати. Я сподіваюся, що е, відповідь на це колись нам дасть е, військово-політичне командування.
Ну от дивись, тут якраз і цікаво, що от в цій реконструкції дійсно багато нюансів, всім важко, і тобі робити її було важко, і читати її важко насправді. Тому що там як і на користь українського командування, так і проти нього багато нюансів є, а нюанси не дозволяють зробити простий висновок. А більшість, ну, висновок про те, хто винний у захопленні півдня, да? А більшість, вона така, вона хоче простих відповідей.
Я думаю, що
І от як ти думаєш, чи слідство дасть просту відповідь, там, знайде ЦАПа від Бувайла, наприклад, чи ні? Чи це буде більш складна на виході історія?
я думаю, що це, що я хочу сказати, що я думаю, що це якраз те питання, де просто відповіді, на жаль, не буде, просто їх, в принципі, не існує. Я думаю, що це дуже комплексне питання, де відповідальність є, безумовно, і політичної влади, і, можливо, і е, військових, як людей, які мали ініціювати певні дії, ініціювати збільшення, наприклад, е, збільшення угрупування військ, ініціювати, можливо, якісь, подати ідею мобілізаційних дій. Чи військові це робили якось там непублічно або в спілкуванні з владою, я не знаю. Військові кажуть, що вони доповідають про те, що е, доповідали про те, що було недостатньо сил. Ну, тобто, тут відповідь може бути складною, тут може бути кілька за це відповідальних і в військовій владі, і в цивільній. Але для мене головне було тут розповісти, що це не історія про те, що просто хтось розмінував міст і через це захопили Херсонщину. Це не так. Це якраз історія про те, що це все набагато складніше і комплексніше. І це якісь Е, причина в тому, що українське і військове, і політичне е, керівництво протягом певного часу не вжило цілу низку дій. Тобто не те, що просто хтось розмінував мост, а просто, що воно не передбачило там тут наступ, не побоялась там про нього сказати, ще щось. Ну, тобто це комплексна історія, в неї не може бути простої відповіді. Про слідство я би, я дуже сподіваюся, що не буде ЦАПа від Бувайла, що буде якісна робота слідства. Вона там поки що зарано робити про неї висновки, але є речі, які турбують. Наприклад, те, що Д Б Р проводить вибухотехнічні експертизи, кілька, сім, здається, хоча вони навіть не мають доступу до місця подій. Місце події окуповане.
Тому що вони зараз під окупацією знаходяться, а, а вони проводять експертизи.
І цікаво. Так, так, так. Вони проводять вибухотехнічні експертизи. Ну, можливо, там якісь вибухотехнічні експертизи з відновленням подій, не знаю. Але це цікаво і доволі важко зрозуміти, яким чином вони проводять вибухотехнічні експертизи, не маючи доступу до місця подій. Друге, один з головних свідків підриву, підриву мостів, це морпіг Іван Сестриватовський, який безпосередньо мав підірвати ці мости. Його слідство не допитувало, допоки з ним не поговорили ми. І це теж дуже дивна річ, тому що якщо ти хочеш розслідувати якусь подію, перше, що ти маєш зробити, це знайти свідків цієї події, допитати їх, поговорити. Це головний свідок. Він дуже довгий час сидів в полоні через те, що він намагався підірвати мости і не встиг відійти разом зі своїми побратимами, але він вийшов з полону, і слідство так само його не допитувало. Слідство допитувало лише командування. І це викликає, і я так розумію, що інших хлопців, які підривали інші мости, я не впевнена, але я так розумію, що їх теж не допитували. І це викликає питання до роботи слідства, це напружує. Я не можу на підставі цього стверджувати, що слідство е- якось погано вчиняє, але це принаймні викликає питання, на які вони не дають відповідей, вони там нічого не розказують про навіть якісь проміжні свої результати. Е, я сподіваюся, що цим матеріалом...
Ну, а ти можеш собі уявити ситуацію, що, що, що на, насправді винний Соколов або Наєв, або навіть Залужний, який не дав якогось там наказу Наєву свого часу. І зараз ми про це дізнаємося. Чи потрібно це взагалі суспільству? А, я, я не кажу про те, що вони прям винні і вони зрадники. Тут момент відповідальності.
Я розумію.
Просто є якась прогалина в роботі, так? І, можливо, можливо, зараз просто не на часі?
Да, да. Може, це... Я розумію, але ну, дивись, тут історія, там насправді провадження було зареєстровано з фабулою, ну, тобто з, якби, як сказати, тіло цього провадження.
Угу.
Е, написано, що військове керівництво не вжило дій для мінування споруд. Тобто там провадження навіть, я не знаю, як зараз, але починалось воно навіть, вони розслідували не чому е, швидко захопили Херсонщину, а чи дійсно військові замінували споруди.
І е, ми зараз знаємо, що військові всі свої мінування дуже щільно документували. Ну, це військові, у них все <laughs> має бути за правилами. Там був журнал, в якому вони кожен, кожного тижня розписували, що вони перевірили ті чи інші мінування. І слідство про це знає. І слідство, і е, не, я не бачу проблеми про це розповісти суспільству. Тому що навіть якщо військові, можливо, вони вчинили якесь порушення, вони теж знають про цей журнал. Та й факт, що слідство вийде і скаже, ви знаєте, там є журнал, або політичне керівництво, можливо, не слідство, а там, ну не знаю, президент, ще хтось, е, вийде і скаже, ви знаєте, там є журнал, в якому написано, що Чонгар не був розмінований, що там все розміновано.
Угу.
Це я не бачу проблем повідомити про це суспільству, щоби зняти оці дурні маніпуляції. Так, можливо, події на Херс-, неможливо, точно, події на Херсонщині треба розслідувати. Але якщо є в суспільстві гуляють якісь домисли, їх можна було б розвіяти, хоча б частково. Але ані слідство, ані там якісь інші е, правоохоронні органи, ні політики цього, е, політики, я маю на увазі ті, які при владі, цього не роблять. Вони не повідомляють суспільству якісь навіть проміжні е, моменти цього слідства, які б не підривали довіру до Зе Се У.
Але найціка...
І це напруга.
най... найцікавіше, що при цьому просто серед найбільш поширених коментарів під цим текстом, і не тільки під цим текстом, під відео Соко... інтерв'ю з Соколовим, це ніби ти відбілюєш Зеленського, працюєш на Зеленського. Хоча тут і крит, ну тобто, ну, дуже дивна ситуація.
Ти знаєш, я скажу, я теж в процесі, поки писала, я дивилась якісь ефіри, де от роздмухується вся ця історія про розмінований Чонгар, і я зрозуміла, що е, оцей от наратив, який придумали е, політичні опоненти Зеленського про розмінований Чонгар, він зараз, влада його підхопила, е, і зараз його перевертають проти військових.
Угу.
Тобто оці от політичні опоненти, вони ще, здається, не зрозуміли, що вони придумали наратив не проти Зеленського, а проти військових. Тому що якби хтось і розміновував ці мости, це б робили військові. І коли вони думають, що вони не їжджають там на офіс президента, вони насправді кидають каміння е, в город Зе Се У, а не в город Офісу президента. І це дуже сумно. Хоча є про що питати владу, але таке.
Соню, дякую тобі, дякую тобі за, за такий анонс, по суті, для тих, хто навіть не підозрював, що такий великий розбір на «Українській правді» є цієї теми.
Дякую.
Дякую. Соня Лукашова, моя колега, журналістка «Української правди», була на зв'язку. А всім раджу, якщо дійсно ще є в голові оце питання, хто ж розмінував Чонгар, раджу на головній сторінці прямо зараз, головній сторінці сайту «Українська правда».